Пункти видачі допомоги штабу Ріната Ахметова відновили свою роботу в 11 містах Донецької області. Через проблеми з постачанням мирні мешканці Донбасу по той бік лінії зіткнення не мали можливості отримувати гуманітарну допомогу протягом місяця. Нині штаб робить усе, щоб поповнити запаси наборів для виживання. Вранці до Донецька вирушила п'ята в липні автоколона гуманітарного рейсу. Детальніше наші кореспонденти.
У логістичному центрі в Дніпропетровську всю ніч кипить робота. Завдання для вантажників непросте. До 6 ранку потрібно розподілити 380 тонн продуктів у 19 машин. Вранці водії збираються в дорогу. Олександр Афонін везе гуманітарну допомогу для дітей.
Как вот ребенок без питания? Там очень много людей, которые нуждаются в этом, и в магазине цены довольно серьезно отличаются от наших.
З продуктів, що доправляє сьогоднішня колона гуманітарного рейсу, у Донецьку сформують 35 тисяч продуктових наборів та 15 тисяч дитячих.
Мы выезжаем с Днепропетровска, идем через КПП Волноваха и оттуда уже идем на Донецк. Это единственный пока пункт пропуска, который открыт на сегодня.
Це вже п'ята цього місяця колона в Донецьк. Через неможливість доправити продукти в червні більшість пунктів видачі допомоги на непідконтрольній території були вимушено зачинені. Щоб поновити запаси, штаб збільшив інтенсивність постачання в Донецьк. І минулого тижня вже відкрив усі пункти видачі у Макіївці.
Большое спасибо Ринату Ахметову. Оказывает огромную помощь. Пенсии ж маленькие, цены какие огромные. Эта помощь для нас, для пенсионеров, очень большая.
А сьогодні відновили роботу пункти видачі допомоги ще в 11 містах Донеччини. Тут люди не мали змоги отримувати допомогу протягом цілого місяця.
Конечно, помогает. Спасибо большое. Тяжелое сейчас у нас время, с деньгами проблема. Маленьких поднимать надо. У меня второй ребенок. Спасибо.
Олена Іванівна – самотня пенсіонерка, останнім часом ще й тяжко хворіє.
Я бы не знала, что бы я делала, если бы они не помогали. Я только с больницы выписалась. Если бы не он, мы бы, пенсионеры, поумирали.
Вже завтра відновить роботу ще й пункт видачі в Зугресі. Таким чином, всі пункти роздачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова за лінією зіткнення працюватимуть у стабільному режимі. Ольга Ластовецька, Поліна Вегера, Олександр Довгань, События, канал «Україна».
І, як щойно стало відомо, дорогою до Донецька колона з гуманітарною допомогою Ахметова потрапила в аварію. За 40 кілометрів від Дніпропетровська дві машини протаранила вантажівка, що вигулькнула на зустрічну смугу. Водії не постраждали. Зараз на місці аварії працюють наші кореспонденти. Коментарі учасників ДТП та перші висновки правоохоронців у вечірньому випуску «Событий».